Я е, не був присутній при діалогах, пов'язаних з корупцією, але мав е, за честь поспілкуватися з представником нашої, ну, дружньої амбасади, так назвемо, е, західних партнерів. Ну і тема стосувалася, звичайно, тоді на той момент не корупції, а саме свободи слова, закриття телеканалів і, навпаки, державне фінансування олігархічних телеканалів, об'єднаних перед під єдину тезу, єдину пропаганду і так далі. І от я говорив, кажу, слухайте, ну ви ж там маєте якусь комунікацію з Банковою. Ну, ну я Ігор Lapin, ну в мене нема такої комунікації. Ну скажіть ви тим довбням, ну що не можна так робити, ну що це неправильно, там перше, друге, п'яте, десяте. І от мені кажуть, можливо, це були сложності переводу, бо я, в принципі, не сильно володію <laughs> іноземними мовами, але тим не менше я зрозумів е, дуже просто. Вони кажуть, ми їм говоримо, вони кивають гривою, погоджуються, з усім погоджуються, кажуть, да, добре, ми розберемося, і все. Тобто, їм дійсно цей ланцюжок комунікації присутній. Західні партнери їм вже не прозоро, їм вже в лоб кажуть, що ну так не можна. Вони кивають і все рівно роблять по-своєму. Тому, е, тому е, політичний труп «Слуги народу» вже ніхто не воскресить. Ну, я впевнений в цьому. Так, можливо, вони будуть робити якийсь ребрендінг, можливо, будуть пробувати впарити голосування через Дію попри Конституцію України. Можливо, будуть видумувати ще якісь фінти ушами для того, щоб, в принципі, зайти другий раз. Чому? Тому що для них другий термін – це є фактично термін їхнього виживання. Бо те, що війна все спішить, війна спішить, але ж треба, щоб ще більше забулося, тому треба ще п'ять років. Вони будуть це робити. На сьогоднішній день, по моїм даним, а повірте мені, ну, доступ до певного роду інформації, ну, все ж таки маю, враховуючи, що в нас же дуже багато патріотів, побратимів, які в тому числі не кидають на призволяще державу, а працюють в різних структурах і так далі. Тобто, ну, це факт. Так? По моїй інформації, вони колосально готуються до виборів. В них було три варіанти. Перший варіант, я зараз не про сроки, ну сроки зрозуміло, воєнний стан, поки йде воєнний стан, ніяких виборів не буде. Вони бачать, що рейтинги вже починають валитися, бо першим признаком обвалу рейтингів це є обвал єдиного марафону. Ну, тобто запит суспільства вже все, наїлися. Суспільство зрозуміло, що в нас країна все-таки героїв, а не одного єдиного, якого піарять двадцять чотири на сім. Але тим не менше. Отже, вони, за сроки ми не говоримо, але говоримо за алгоритми. Е, перша їхня ідея була зробити, повернути стару виборчу систему, така як була до того, як восьме скликання парламенту зробило систему з відкритими партійними списками. Вони вирішили повернути це, повернутися до мажоритарки, Але їм розумні голови кажуть, слухайте, яка мажоритарка, а як ви будете мажоритарні округи нарізати в нас півкраїни в руїнах? Переселенці там мільйонами переміщаються з точки А в точку Б, вже не тисячами, не сотнями тисяч, а мільйонами. Так? То як ви, ну, округи наріжете? Ну да, тобто вони поняли, що тут щось не сильно лізе мажоритарка, але ж треба ж якось мати можливість завести олігархів, які будуть там, чи їхніх представників темних лошадок. Ну якось ж треба мати можливість. Тобто, якщо не виходить купити мажоритарні округи, так як вони робили при мажоритарці, значить, ну а яким же ж чином? І зараз в них друга ідея все рівно відкотити той виборчий кодекс, який ми голосували в восьмому скликанні, і зробити повністю закриті виборчі списки, засвітивши лише першу десятку, як було ще ген-ген за царя Гороха. Як я так кажу. Тобто це самий ідеальний варіант російської системи, так, ну, саме, в самих найгірших її проявах для демократії. Чому? Тому що, за, за, показавши десять чоловік, наприклад, в камуфляжі, можна сказати, що це партія воєнних, а далі запхати туди всіх ти, всю ту нечисть, яка сьогодні в «Слугі народу» там сидить. Чи іншу, неважно, неважно прізвище, ну, ще раз кажу, я прізвищ їхніх дев'яносто відсотків не знаю. Чому? Я тільки знаю ті прізвища, які зашкварилися в тих чи інших скандалах корупційних і так далі. А інші це, ну, це ноунейми. Вони нічого не вирішують, вони сидять тихенько, зелені кнопочки тицяють і все. І, тобто, ну, це не політики, це просто-напросто випадкові люди, які на хайпі. Я пам'ятаю вибори дев'ятнадцятого року, це коли табуретка з прапором Зе на, на старті мала п'ятнадцять-сімнадцять відсотків рейтингу. Без прізвища, без нічого. Ну от і все. Ну, коли ви набираєте е, артистів, ну, як коли, як то говорили в чотирнадцятому, то в дев'ятнадцятому році, ну, як, ну, ви ж не ходите лікувати зуби, ви ж ходите до стоматолога, а не до, там, не знаю, там, вахтера театра. Ну, наприклад, да, ви ж ходите до спеціаліста, а понабирали людей, яких відсутня позиція і тотальна некомпетентність, це факт. Ну, така історія. Тому вони намагатимуться пропетляти. Для них це виживання, другий термін. Західні партнери, повертаючись до вашого запитання, західні партнери, вони ж там не сліпні, вони ж то все бачать. І у ті натяки, які зараз кидають, вони не можуть сильно кинути багато, бо це може зламати е, якусь монолітність суспільства в головній загрозі, бо головна загроза сьогодні – це протидія російській агресії. Я також буквально ще одну тезу згадаю з цього приводу. Мав інтерв'ю з американським виданням, і вони теж ставили питання, а чи не корупція затягує війну? Це дуже ризиковане таке питання. Кажу, ні. Війна – це те, що ключі від миру лежать в Кремлі.
Кремль почав ту війну. Вони можуть користуватися нашою корупцією для того, щоб ще більше нас вбивати. Але, ще раз наголошую, питання корупції і е, довготривалість війни, вони, ну, мають певні пов'язані речі. Та? Ну, я розумію, якщо зірване оборонне замовлення за рахунок корупції, то менше ми маємо снарядів і більше нас вбивають. Тобто, таким чином можна завертати. Ну, але ж американці ж питають в тому контексті, щоб деякі з них, там, представники республіканської партії, такі як трампісти і так далі, вони ж питаються в контексті, щоб зупинити допомогу Україні. Там є такі, такі е, голови теж присутні. Ну, але радує те, що все-таки все рівно, якщо не помиляюся, більше як шістдесят відсотків американців підтримують допомогу Україні, тому там трампістська риторика не така популярна, хоча сам Трамп має рейтинги дуже великі, але сама риторика для республіканської партії, ну, давайте не будемо мішати, в них теж виборчий процес, і вони намагаються зайти у владу тими чи іншими способами, але ж головне для нас не те, з якими гаслами хто йде на, <laughs> на вибори, а головне те, що він буде робити, як зайде у владу. Так? Тобто така історія. Ну, от, ну я так думаю. Тому корупція на часі чи не на часі, критика корупції на часі. Чи маємо ми безропотно мовчати, не хитати лодку, тому що наших крис тошнить? Маємо хитати, нехай їх стошнить, вони відваляться в сторону, можливо, прийдуть інші, будуть більш боятися. Ну, тобто, це, це питання таке. Ну, воно, звичайно, дискусійне, але головна загроза – це Путін, а друга загроза – це побідітель дракона вже сам стає драконом. Як казав один із спікерів вашого каналу, якщо не помиляюся, як маленька Вова може стати великим хейлом. Да? Тобто я, я пам'ятаю ці тези. Так, дійсно, це може відбутися. І причому тут навіть питання не в самому Зеленському, щоб зараз тут не було, знаєте, хто грав в одні ворота. Ще раз наголошую, верховний головнокомандувач, військами командує Залужний, ну, образно кажучи, Зеленський на міжнародній арені, давай говорити відверто, ну він вміє. Харизма, ну, дуже багато речей. Поведінка, він вміє це зробити. Він, ну, він артист, він привик до сцени, він привик до оплесків. І йому це подобається, і він робить те, що йому подобається. Чи допомагає це Україні? Так, допомагає. На міжнародній арені, ну, допомагає, давай говорити відверто. Але допомагає це Україні, а не Зеленському. <laughs> Розумієш, от, от, от такий от взаємозв'язаний клубок. Ну, так, так я собі думаю по цьому питанню.